В Івано-Франківську за минулий тиждень працівники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Івано-Франківського У М В С виявили та припинили незаконну діяльність закладів, які надавали послуги у сфері грального бізнесу. Подробиці далі у сюжеті.
Івано-франківські міліціонери припинили діяльність шести підпільних розважальних закладів обласного центру. Викриті гральні зали з автоматами були приховані та функціонували підпільно на території Івано-Франківська, де місцеві жителі проводили азартні ігри всупереч закону України про заборону грального бізнесу.
Там е, були постійні клієнти, де таким чуть-чуть конспіративним шляхом до заходу. Ну, вдалося задокументувати
Загалом правоохоронці вилучили двадцять шість одиниць комп'ютерної техніки з програмним забезпеченням для надання послуг азартних ігор, тридцять сім системних блоків та сорок два ігрових апарати. Суми у гральних закладах залишали різні, в залежності від фінансового стану відвідувачів, кажуть у міліції.
досить значні суми. Там хто програвав тисячу гривень, хто п'ять тисяч, хто п'ятдесят гривень, залежно від клієнта, які в нього були можливості.
Програші були, виграші були.
Це постійний відвідувач даного закладу. Каже, що частіше програвав гроші, аніж вигравав.
Були
Суми різні.
програші були, виграші були. Були, звісно, програші більше, ну. Там міг сто гривень двісті проіграти. Проіграти, ну. Бувало, що міг виграти там так же само десь. З, там, з п'ятдесяти гривень двісті-триста міг виграти. Бувало і таке, але рідко.
Наразі проводяться заходи щодо встановлення усіх учасників, які причетні до організації та заняття гральним бізнесом. За цими фактами розслідуються кримінальні провадження. Окрім конфіскації майна, винуватцям також загрожують значні штрафні санкції.